Я звертаюсь сьогодні до ТЦКшників. Чи ви українці? Чи ви розумієте, що ви коїте злочини проти українського народу? Ви викрадаєте людей за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Згадайте Німеччину, коли руками одних німців інших вели в газові камери. Так само вас використовують зараз. Вас ненавидить народ. Скажіть ні злу. Скажіть ні, я так робити не буду. Згадайте совість. Не виконуйте накази злочинні. Дійте по совісті. І вам Бог допоможе, бо буде вам кара кармічна дуже швидко. Нюрнберг два вже готується. Отямтесь!